Вітаю вас, малята! Посміхніться сонечку, здравствуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, линемо з відра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. А зараз пропоную послухати загадку, відгадати та дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Полунички й вишні зрілі у садку, бджоли раді цвіту, на луку барвисті квіти. Нам дарує щедре літо. Так, це літо, діти. Так, ось і настало довгоочікуване літо. І сьогодні ми з вами познайомимося з першим літнім місяцем, який називається червень. Він називається так, тому що в цей час достигають та червоніють перші ягоди. Це ягоди полуниці та черешні. В цьому місяці самі довгі дні та самі короткі ночі. А 21 червня настає день літнього сонцестояння. Це коли ніч дуже коротка, а день такий довгий, що встигнуть награтися даже самі непосидючі дітлахи. В червні у дітлахів починаються літні канікули, і вода прогрівається так, що можна купатися. Купатися можна в ставку, озері, річці чи на морі. В червні вже майже не чути спів птахів, тому що у них з'явилися нові турботи – догляд за своїми маленькими пташенятами, адже потрібно постійно шукати їм їжу. У червні густі соковиті трави прикрашені квітами, навкруги стоять пахощі квітів і трав. У червні зацвітає мак, півонії, ромашка, волошка. Зелень на деревах і кущах свіжа, яскрава, зелена, соковита. Листя розкрилося та зміцніло, набралося соку. Також у червні цвіте горобина, малина, жасмин. Ось такий цікавий перший літній місяць, який називається червень. Літо тільки почалося, і у нас з вами попереду ще багато цікавого. А я сьогодні вам пропоную ще намалювати літню веселку після дощика. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та Губка. Спочатку беремо та наносимо на губку фарби, починаючи з червоної і так до кінця кожну фарбу. Наносимо ось такі полосочки.
Ось мені чітко зараз показують. Є якийсь чоловік, хранитель роду. Мені його показують образ цього волохатого чудовиська, яке з'являється у вас вдома. Його душа прийшла боротися з цією всією силою.
Я знаю, кто это. Это мамин дедушка, мой прадедушка.
Волосатый, высокий. Александр, ты мой дедушка, ты моей мамы.
Коли фарбу нанесли, потім притискаємо губку до аркушу паперу та, не відриваючи руки, проводимо її, роблячи веселку. Ось така веселка вийшла в мене. А яка веселка вийде у вас, я буду чекати на ваші роботи. А зараз бажаю успіхів та до побачення!